Творець створив людину жити вічно, наділив владою керувати творінням, показав їм ворога, прибульця з іншого світу, щоб вони панували над ним. Але люди, володіючи вільною волею і правом вибору, обирають спілкування з непаленим духом, тягнуться до дерева пізнання замість дерева життя. Внаслідок гріхопадіння людина стає смертною сутністю, але Бог не залишив людей у цій біді. Світу явлена надія вічного життя. Єнох узятий живим на небо, дорога до безсмертя відкрита, але питання – для кого? В історії є досить відома людина Авраам. Зі своєю дружиною він пережив надприродне омоложення. У 90-річному віці безплідна Сара, будучи однією з найкрасивіших жінок світу, народжує сина, її чоловіку 100 років. Секрет їхнього омоложення видно у їхніх життєвих принципах.